Сьогодні я приніс тобі післання, післання від Господа. Якщо ти чуєш це і бачиш, це свідчить про те, що Бог з тобою говорить моїми вустами. Він поклав мені на серце сьогодні сказати тобі такі слова. Послухай, дитя моє, я чекаю тебе. Я люблю тебе і не залишу тебе ніколи. Повернись до мене, я чекаю. Я пробачу тобі всі твої гріхи, всі діла, які ти робив. Я очищу тебе від цього. Я надягну тебе в чисту одежу. Я зцілю тебе від всякої хвороби, від всякого болю, страху та страждання. Я чекаю тебе, дитя моє. Я люблю тебе. Ти навіть не уявляєш як. Повернись до мене. Відкрий своє серце для мене. Я буду чекати, я буду завжди стукати в його, поки ти не прокинешся і не крикнеш до мене, Господь. Друзі мої, це післання від Господа Він поклав мені на серце передать вам то, що Він чекає вас, любить вас. Він бажає зцілити кожного, утішити ваші душі, ваші рани, вашу біль. Поверніться до Нього, покайтесь, визнайте Його своїм батьком, і ви побачите, як міцна рука Його рухається в вашому житті.